Не треба винаходити власний велосипед чи то 40 років пустелею шукати кращого життя. Вільним, фінансово незалежним та успішним можна бути просто тут і зараз, разом із компанією AURA-INVEST, яка в такий складний час пропонує комплексне фінансове рішення, надійний інструмент, завдяки якому ви особисто здобудете власну фінансову незалежність та впевненість у майбутньому своєї родини. Компанія AURA-INVEST – страховий брокер, офіційний партнер знаної в світі страхової компанії MetLife. Сьогодні AURA-INVEST пропонує не лише страхові послуги, але надає можливість кожному, незалежно від наявних статків, отримати професію фінансового консультанта, яка високо цінується сьогодні по всьому світі. Сьогодення України примушує тендітних жіночок бути мужніми та нести відповідальність і за себе, і за своїх чоловіків, які боронять державу на фронті. Берегині сьогодення мають бути і скарбничинями власних родин. Відтак не можна залишатись на колишньому рівні фінансових знань. Є три простих кроки. Гроші необхідно заробити, примножити та забезпечити стабільність. Перш за все, перестрахуватись щодо непередбачуваних подій. Такі можливості надає наша компанія. Крок перший. Ви страхуєте власне життя разом із AURA-INVEST, одержуючи широкий спектр захисту і не лише від нещасних випадків. Ви страхуєте здоров'я та життя своїх дітей, даєте їм можливість розуміти, що, досягнувши повноліття, вони вже матимуть стартовий капітал. А весь цей час ви готові до непередбачених обставин на кшталт хворіб чи травм. Крок другий. Ви стаєте фінансовим консультантом разом із AURA-INVEST, страхуєте інших, надаючи їм можливість подивитись на власне життя трохи далі, ніж на сьогодні. Це буде нескладно, адже ви на власному досвіді переконаєтесь у дієвості та надійності компанії. Крок третій. Ви примножуєте власний капітал, просто розповідаючи іншим про якість послуг та рівень платоспроможності надійного партнера AURA-INVEST. Кількість ваших клієнтів обов'язково зростатиме, адже зі статистикою та фактами складно сперечатись. Майже 316 мільйонів гривень було виплачено в Україні за страховими випадками за 2023 рік, попри війну. До компанії прийшло понад 20 тисяч нових клієнтів, які живуть в різних куточках світу, але перешкод для фінансової безпеки жодних, бо консультації та оформлення проводяться онлайн. А доля MetLife на страховому ринку життя в Україні зросла до 45% проти довоєнних 38%.
Десятки тисяч дзвінків та стільки ж опрацьованих запитів, майже 45 тисяч страхових полісів, понад 2 тисячі виплат з дожиття на більш як 180 мільйонів гривень. Все це попри війну, тобто час від часу без світла, інтернету та мобільного зв'язку, інколи у бомбосховищах або в евакуації. Війна закінчиться. Усі ми маємо право на гідне життя. І кожен розуміє, що це гідне життя необхідно створювати власноруч, а не чекати кращого моменту. Краще передбачити, застрахувати. Певно, не знайдеться в Україні такої людини, яка б не розуміла сьогодні, що таке форс-мажор. І набагато краще, якщо в такій ситуації ви шукаєте номер страхового полісу, а не когось, хто б позичив би грошей. Разом із компанією AURA-INVEST ви одержуєте фінансову подушку безпеки на випадок хвороби будь-якої складності, впевненість у майбутньому дітей, які отримують кошти на навчання, гарантії гідного життя ваших дітей в разі вашої смерті. Так, планувати смерть дуже не хочеться, але відповідальність втім і полягає, щоб не виправляти помилки гарячкуючи, а передбачити все заздалегідь. Впевненість у власному майбутньому, якщо ми житимемо довго, а ми в цьому впевнені, переконані, ми будемо жити дуже довго та щасливо, і для цього в нас буде все необхідне – впевненість, успіх, натхнення та наснага разом із компанією AURA-INVEST. Компанія AURA-INVEST – вітчизняний страховий брокер, має найбільший статутний капітал у понад 12 мільйонів гривень. Брокер, який має товарну марку та численні відзнаки за якість роботи з клієнтами. Керівник AURA-INVEST Людмила Єдімент за онлайн-голосуванням клієнтів фінансового ринку у 2020 році визнана королевою фінансового ринку в номінації «Вагомий відповідальний ефективний соціальний бізнес». До нашої команди приєднуються найкращі: легенда футболу Владислав Ващук, найкращий волонтер та президент громадської організації «Захист заради перемоги» Ірина Зеленська, заступник голови Чорнобильського фонду генерал Миколай Володимирович Левківський, який наразі потужно допомагає двом бригадам ЗСУ, а також багато інших відомих та відповідальних людей. Ласкаво просимо до нашої команди. Просто надішліть листа на адресу aura-invest.finance@ukr.net з поміткою «Хочу працювати в AURA-INVEST». Нескладні обов'язки не викликатимуть питань, а якщо і так, то без підтримки наставника ви не залишитесь. Ми потурбувалися про інформування вас у будь-який час. Записали багато пояснювальних відео щодо програм для дітей, жінок, чоловіків, людей похилого віку. А ще справжні історії наших клієнтів, історію компанії, гарантії з нормативно-юридичними доказами, процедуру отримання виплат за непередбачуваних ситуацій зі здоров'ям, і 5 способів отримання своїх накопичувальних капіталів. Все це і багато іншого на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, та в зручний для вас час отримуйте відповіді на свої питання. А якщо не знайдете відповідь або не матимете бажання зволікати, а вирішите просто зараз змінити власне життя на фінансово впевнене і відкрити програму, то, приєднавшись до нашого каналу в Телеграмі, ви зможете написати нам про це і стати членом команди AuraInvest. На нашому сайті ви можете ознайомитися із нашою командою та дізнатись про все, що ми пропонуємо у престижній кар'єрі фінансового успіху і заможного комфорту. А ще ви допоможете іншим досягти фінансової незалежності та впевненості у майбутньому. А ми завжди вдячні вам за довіру. Чекаємо на вас у нашій команді. Разом ми сильні!